Зараз ми той самий приклад вам покажемо. Вам покажемо. Угу. Та-дам! Створили Sealed клас. Але не можна використовувати вже назву, яка використовується для класу, тому назвемо його клас Sealed. Який, давайте так, спочатку про синтаксис, що він такий дивний, а потім про переваги Sealed класу вже над enum. Хоча всі переваги enum порівняно з константами Sealed клас має. Е, так, тут я, бачите, поміняв назву Sealed класу Sealed, е, Season Sealed. Тому що не може бути той самий клас в тому самому файлі, як, наприклад, в нас, в нас же є Season для enum, я не хочу його видаляти. І тому не забудьте, це ніби ви вказуєте батьківський клас Sealed, Season Sealed, потім ви створюєте підклас, як константу Sealed класу, і маєте наслідуватися від батьківського класу Season Sealed. Ось. Ви вже мали би орієнтуватися, а краще орієнтуйтеся, що таке наслідування в Kotlin, як воно працює і взагалі що таке object. Якщо ще не в курсі, тоді передивіться мій урок про наслідування. А зараз, якщо не хочете, ну то якось доведеться вам зрозуміти це фрагментовано. Все одно спробую пояснити. Sealed, Season Sealed. А, окей. Думайте про е, Sealed клас як про особливий клас, який може мати як завгодно багато наслідників. І от його якби значення Winter, Spring, Summer, Autumn, вони є а, наслідниками цього класу. І таким чином, коли ви його передасте в when, when теж when знає чіткий перелік всіх класів, які наслідуються від нашого Sealed класу, Season Sealed. І таким чином він зможе також попереджати, як у випадку з enum, що ви забули додати опрацювання такого-то класу, такого-то підкласу нашого Sealed класу. Зараз давайте ще ж використаємо той а, е, Sealed клас.
Так. Що я роблю? Щось дурне і не бачу, що? Sealed class Winter. Назви ті самі. Is. Тому що це object. Ні, чекай. Це object, все, мабуть, нормально. Так, альо. Що я? Що тобі не підходить? Incompatible types, тобто типи не співпадають. Season sealed. А, а, так, стоп. Ось так. А, нюанс, поліморфізм. Що ж, доведеться вам пояснити і це? Давайте так, на хлопський розум. Коли використовуєте enum, ви знаєте, що десь ззовні з програми вам може прийти будь-яке значення, і ви не знаєте, яке, яке це значення вашого класу. Але ви знаєте, що це якийсь наслідник е, вашого класу, який називається Season Sealed. В даному випадку, ну, вам програма там під час певних підрахунків, е, в нашому випадку захардкоджено, вертає завжди значення Summer в п'ятому рядку. І тепер when знає, що на вхід воно приймає що? Загальний клас Season Sealed. І буде перевіряти раз за разом, е, хто з наслідників йому попався. І в залежності від наслідника розпізнаного виведеться потрібний текст. Зараз це літо, тому перевіримо, чи виконується програма, це буде літо. Перегляньте урок, що таке поліморфічний аргумент і поліморфізм, і вам стане зрозуміло, чому отака біда не працює. Тому що компілятор мудрий, і тепер він знає, що when отримує завжди значення summer, конкретне, а не загальний клас Season Sealed. Тому вам, вам треба вказати конкретний тип, щоб це було більш правдоподібно для нашого прикладу, і щоб when розумів, що, що йому може на вхід прийти будь-яке значення. Тому що в реальних програмах ви не будете знати, що сюди прийде. У вас буде якась функція або з бекенду буде вертатися, і будь-яке значення, будь-яка пора року під виглядом батьківського класу, тобто як і буде згодовуватись як поліморфічний аргумент. Багато мудрих слів, але ви знаєте, за ними ховаються дуже прості концепції, просто передивіться. Наслідування, поліморфічний аргумент і може навіть object довчіть, бо, по-моєму, в мене в списку відтворення про Kotlin Object ще нема. Це не складна концепція. Це наслідування, і це поліморфічний аргумент, і це основне. Дивіться, та сама перевага, що enum, я просто продемонструю, що якщо ви забудете опрацювати якийсь варіант, вам тут з'явиться, бачите, підказочка. Це буде не помилка, але це буде підказка. Е, типу non-exhaustive when statement.
І він каже, що якби не повністю when statement опрацював ваш sealed клас, бо when знає, що про всіх наслідників sealed класу, як і enum, і знає, крім того, бачите, навіть в підказці, що ви забули про осінь, autumn. Каже, або додай осінь, або else. Ну, щоб програма виконувалась по-людськи і опрацьовувала всі е, типи вхідні. Ми додамо осінь. Завжди краще, щоб код був більш декларативний, а не, а не загальний. Тому else так собі варіант в даному випадку. От. Ті самі переваги, але синтаксис трошки інший, бачите? Ось, це наш C, це наш sealed клас, а це наш enum. Sealed, в enum класі ви маєте перед класом написати enum, а в sealed класі перед класом маєте написати sealed. І в sealed класі, на відміну від enum, ви маєте для кожного підтипу вказати, що він наслідується від того sealed класу.